В той же місяць я відкриваю перший курс, школу відкриваю. Да? Потім я продаю бізнес, купляю машину, про яку я мріяла 3 роки, запускаю перший, там, другий запуск на 10 тисяч доларів. Коротше, все несеться отак.
І от тепер дивись.
Понімаєш?
Бачиш, яким чином воно в тебе вистрілило, цей квантовий стрибок, да, умовно, за декілька місяців. 3 роки ти слухала все.
Так. Так.
3 роки до.
Угу. Я консультувала людей, але це так було дуже тихо, так якось акуратно, да, там якось я, ну, не то, що скажу, прям боялась, але, знаєш, в мене ось я проаналізувала цю історію, я розумію, чому так сталося. Да? Нічого поганого, до речі, не сталося, да? Все окей. Але я проаналізувала те, що коли я пішла в кондитерський бізнес, я пішла з найму, в якому працювала більше 7 років і була топ-менеджером, там, до речі, дуже класним, там, да, маркетологом.
Угу.
Там, і потім я просто кидаю, коли, до речі, почалась війна там, в 2014 році, кидаю найм і йду в кондитерку.